Мгм.
Місцева рада має право витрачати гроші на потреби місцевих громад. Тобто, якщо мова йде там про міське там Т Р О, ем, мешканців Києва, обмежень законодавчих нема.
Мгм.
Але питання в тому, щоб купити просто необхідну кількість там обладнання, дронів, е, я вже мовчу про боєприпаси, які теж можна було б придбати за гроші, бо вони в світі продаються за гроші, а, офіційно навіть. От такої опції законодавство для місцевих громад не дає, але у нас сьогодні, ну, єдине бажання у всіх, що у центральної влади, що у місцевої громади, що у людей, які обрали і представників і місцевої громади, і центральної влади, одна потреба – перемога наша. І для цього потрібно всі ресурси туди направити. І те, що законодавство на третій рік, ну, не дає такої можливості для місцевих громад, ну, говорить, мабуть, про те, що а законодавчий орган просто не бажає, бо законопроект не те, що є, він е, довгий час знаходився в стінах Верховної Ради, він навіть проголосований. Але е, він до сих пір не вступив в дію.